Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святу тайну священства чи рукоположення. Тайна священства є такою тайною, в якій кандидат чоловічої статі, який є приготований, отримує сан диякона, чи священника, чи єпископа. Через молитви та накладання рук єпископа на приготованого кандидата сходить благодать Святого Духа для священного служіння Христовій Церкві. Є три ступені священства: дияконат, священство та єпископат. Диякон отримує право служити при святих тайнах. Священник отримує право служити святі тайни, а єпископ не тільки може служити святі тайни, але і висвячувати кандидатів на служіння святих тайн. Святу тайну священства встановив сам Ісус Христос, як про це написано у Святому Писанні. Господь настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами, і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служіння. Кандидата до священства Церква Свята готує належним чином. Катехизм Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха» говорить так: плекання покликань до священичого служіння у церкві є одночасно даром Божим, а також плодом духовного життя парафії, церковної спільноти та сім'ї. Свята Церква постійно підносить свою молитву до Господа за ревні та святі покликання до священичого служіння. Кандидат перебуває у дусі молитви, у вченні Святої Церкви, а також виховується у вмінні провадити інших дорогою спасіння. Однак нам слід усім пам'ятати, що будь-який священнослужитель є також людиною, і він потребує підтримки та молитви. Тому закликаю всіх, підтримуйте молитвою і різним способом своїх священнослужителів, щоб і вони були вдячні Господу за вас. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Ісусу Христу!